Я вже вийшла, в мене телефон виключився і мені прийшлося знімати інше відео. Ось я знімаю <clears throat> вже мою Соню. Соня рядом. І ми вже йдемо. Я вирішила м'ячика не брати. Соня, ти не путайся під ногами. Ну і от. Ми зазвичай з нею без нашильника ходимо, але щось вона раніше ходила до магазину з татом, тому та він натягнув їй нашильника і... Що там, Соня, квіточка? І я не хотіла його знімати. Хай буде з ним. Соня рядом. От вона сидить. Я так от завжди намотую її повідок на руку. <laughs> Молодець, Соня. І ходжу. Соня, пішли. Рядом. Вона щось сьогодні заактивна. Пішли, пішли. Я чекаю, поки вона сяде. Молодець. Давайте я причіплю великий повідок, хай бігає. Сонь, сидіти. От наш повідок. Нічого не зручно знімати, тому я виключаю камеру. Не... Я приєдную вже повідок. От. Тут є колечко, щоб не знімати повідок той. Соня, більше. Соня, помаліш. Чудо. Соня, тільки не йди в траву.
Я їй кажу не йти в траву, тому що вона довгошерста і колючки важко витягувати. Сліди корови. Все сидіти. Умнічка, умнічка. Ти моя дівчинка. Ти моя дівчинка. Іди. Я сказала, іди, а не біжи. Вона чує запах корови. Соня! <laughs> Запутає, Соня. Пішли. Фу, пішли. Там була якась кісточка. Тут ходять лиси, тому може бути кісточка від лис. Ну, як лис є. Тому я її не дозволяю. Пішли по піску, Сонь. Пішли. Ти куди побігла, Соня? Не більше нікуди. Не можна. Все, Соня, хватить бігати. Іди сюди, Соня. От що ти там забула? Сидіти. Сидіти, Соня. Рядом. Тут пісок і незручно йти. Що ти там ще почуяла? Я йду по траві, тому що краще я по траві пройдуся, з нею нічого не станеться. Бо мені по траві пройтися нічого, а вона може інфекцію якусь тим, що вона нюхає, підхопити. Соня, хватить. Який слід корови. А це слід нашої Соні. Пішли, Соня. Рядом. Соня, сидіти. Сидіти. Вибачте, що я ще камеру рукою закрила. Мені просто так незручно. У мене нема оператора. Коли появиться оператор, це моя подушка. <laughs> Тоді і буде краща якість. Соня, рядом. Дивіться.
Я раджу не тримати так от, тому що якщо собака така велика, як і наша Соня, то не дьоргне і все. Соня! Не жени! Що ти собі тут посумніла? Лісові ягодки. Соня, сидіти, сидіти, Соня. От ягодки. Надіюся, вам видно, просто мені не дуже, як на камері. От так от краще мало би бути. Соня, пішли рядом. Ой. Квіточки. Соні цікаво кожен день тут ходити, тому що кожен день нові запахи. Соня. Хто хоче більше відео про Соньку, ставте лайк. Як тільки набереться п'ять лайків, то цей канал стане Сонін. Ну, там час від часу будуть інші метелики. От метелик сидів. Дивіться. Метелик. Соня, фу. Тут є багато скла, тому що і тому я і їй не дозволяю на дов... довго на одному місці триматись. Бо вже раз було таке, що вона собі в лапку загнала. Що там є? Ідемо зайдемо в березину, попробуємо, яка водичка. Ну, пішли. Що ти така стривожена, Соня? Рядом. Там нікого нема, Соня. Що ти так туди женеш? То єдине місце, де так часто бувають люди, тому вона жене. Подивимося, яка вода принаймні. Бо сьогодні я маю іти купатися. Соня! Будь чемною дівчинкою. Рядом. Рядом, я сказала. Вода як і була зелена, так і є зелена. Соня.
Таке враження, що за тобою хтось женеться, Сонь. Ще видно навіть, яка вода зелена. Навіть на камеру. Соня, ти мене запутала. Пішли. Дивіться. Соня, ти в воду не лізеш, ясно? Сказала, ти в воду не лізеш. От яка зелена вода. Вона вже трошечки світліша, бо ми колись... Коли... Що сталося, Соня? Що сталося? Що з лапкою? Що з лапкою сталося? Ану покажи, що там з лапкою. Щось з пальчиком на лапці. Давайте, може, десь болото зайшло. Нічого не сталося, Соня? Щось з лапкою? Усе цею? Вроді би вже нічого. Соня, пішли! А тепер вона спісилася якось. Соня, сидіти! Що то має бути таке? Ні, щось з лапою. Вертаємось додому, Соня. Пішли. Пішли вперед. Соня, фу, туди не йди. Фу! Не ходи по кущах. Соня! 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 Сидіти, Соня, сидіти.
Умнічка. Бачите, в неї щось з лапкою. Там щось є. Пішли, Соня. Пішли. Ні, ми далі не йдемо, Соня. Соня, іди сюди. Не хоче вона йти сюди. Якась. Рядом. Тут дуже багато скла. От от кусочок скла. Тут навіть тонкого скла багато. Не то, що грубого. Соня! Соня! Люди то не мудрі люди. Тут нащо е, бити тут бутилки? Соня! Якби навіть вони самі прийшлися, загнали собі в ногу, не дай Бог. І що би було? Добре, що то собака, наприклад, а не я. Хоча і то, що собака загнала, теж погано. Так не має бути. Соня, біжи вперед. Біжи вперед, тут пісок. Біжи. Ти що? Так розганятись. Соня! Тут пастися не можна, у нас на подвір'ї чистіше трава є. Я вже придумала класну назву до цього відео, якщо дійсно в Соні осколок в лапі. Соня, не нюхай там, там нічого цікавого нема. Стій. Молодець, умнічка. Рядом. Пішли.
Соня! Що тут таке має бути? Зараз взагалі не будеш ходити зі мною. Не зупиняйся, Соня, не зупиняйся. Надіюся, що нічого не сталося такого. І то просто якась... якийсь кліщик на лапку причепився, і вона пробує його зняти. Таке теж може бути. А не осколок. Може бути ракушка якась тіскла. Але скоріше всього то осколок якийсь. Соня! Соня, сидіти! Сидіти! Соня! Ти змучилась, ну пішли, пішли. Я забула взяти медичний набор. То моя проблема, тому що ще ніколи такого не ставалося. Ладно, ставалося. І я подумала, що таке не повториться. Соня, пішли, пішли. Пішли. Пішли, Соня. Соня. Пішли. Та Соня. Пішли. Добре, давайте підемо за нею. Але не заходимо туди, бо там багато бджіл. Тут ще можна нюхати все, тому що то наш дім. Ось наша хата. Ну і там колючки, акуратно.
Соня, ми туди не йдемо. Добре, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!